Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати математику, а саме, знову ж, тригонометрія. І темою уроку у нас є розв'язування вправ, які заслуговують уваги. Що це означає? Ми повторимо формули, які є найбільш важливими. Записуйте перше завдання – спростити вирази. Косинус четвертій степені альфа відняти синус четвертій степені альфа. Вас, напевно, настрашили четверті степені, але ми пам'ятаємо, що косинус четвертій степені альфа – це є косинус квадрат альфа до квадрату. Аналогічно, синус четвертій степені альфа ми виразимо як синус квадрат альфа до квадрату. Запишіть, будь ласка. І так, ми побачили, що ось тут є формула скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів. А квадрат – це наш косинус квадрат альфа, це А у квадраті. Відняти Б у квадраті. Ми маємо різницю квадратів двох виразів. Знову ж, як на попередньому уроці, ми будемо застосовувати формули скороченого множення, а саме різницю квадратів розкладемо на множники. В перших дужках різниця цих виразів, тобто косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. В других дужках сума цих виразів. Косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа. Ще раз, різниця квадратів дорівнює добутку різниці виразів та їхньої суми. Оскільки це тригонометрія, ми подивимось, що тут де сховано. Десь тут є тригонометрична одиниця. В перших дужках, ось тут я альфа пропустила, в перших дужках косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Хто вже бачить, це косинус подвійного кута. Ось ця формула, це є косинус подвійного кута. Кут альфа фігурує ось тут, значить це косинус де два альфа. Косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа, це є косинус подвійного кута, тобто косинус двох альфа. Помножити. А що ж таке в нас в других дужках? Косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа, або синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа. Цей вираз дорівнює одиниці. Вираз в других дужках. Тому множимо на одиницю. Дорівнює.
Вираз косинус двох альфа помножений на одиницю не змінює цього виразу. Тобто це буде косинус подвійного кута альфа. Ось так ми спростили вираз. Застосували формули скороченого множення, застосували знання наші про основну тригонометричну тотожність, а саме косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа – це є одиниця. І застосували формулу косинуса подвійного кута. Ви бачите, у цій вправі дійсно потрібна увага, потрібне знання. Наступна вправа. Спростити вираз. Запишіть його. два синус п'ятнадцять градусів на косинус п'ятнадцять градусів помножити тангенс тридцяти градусів і котангенс тридцяти градусів. Знову ж будемо дуже уважні. Перш ніж спрощувати вираз і, скажу наперед, знайти його значення, ми повинні подивитись, які ж тут тригонометричні формули сховані, заховані, які ми повинні бачити. Ось у нас була тригонометрична одиниця. Пригадаємо ще таку формулу. Тангенс альфа на котангенс альфа такого самого кута, це теж буде одиниця. Тобто в заданому добутку тангенс тридцяти градусів помножити на котангенс тридцяти градусів, це буде одиниця. Ми зараз запишемо. А що являє собою ось цей перший добуток? Множник два. Синус п'ятнадцяти градусів і косинус такого самого кута. Цей весь вираз – це є подвійний синус подвійного кута. п'ятнадцять градусів. Це буде синус два помножити на п'ятнадцять градусів. Ось цей вираз ми замінили. І помножити ще на одиницю ми запишемо, хоч добуток від цього не зміниться. Синус два помножити на п'ятнадцять градусів, це буде синус тридцяти градусів. Ну, помножити на одиницю, вираз не змінюється. Отже, ми побачили, що знання формули синуса подвійного кута дає змогу перейти від п'ятнадцяти градусів до тридцяти. А синус тридцяти градусів ми знаємо з таблички, що це дорівнює одна друга. Отже, знаючи формули, тригонометрична одиниця, синус подвійного кута, ми такий великий складний вираз спростили і знайшли його значення. Наступне завдання запишіть теж знайти значення виразу. Знайти значення виразу.
В дужках тангенс альфа додати котангенс альфа і помножити на синус подвійного кута. Перш ніж робити будь-які перетворення з тригонометричним виразом, потрібно подивитися, які ж тригонометричні вирази задані, тобто які функції. Тангенс альфа додати котангенс альфа. Що таке тангенс? Тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа, це дріб. Котангенс – це косинус поділити на синус. Тобто в дужках в нас є сума двох дробів, які ми замінимо. Далі, за дужками у нас є синус подвійного кута. Тут в нас кут альфа, тут два альфа. Значить, цей вираз в подальшому ми розкладемо за формулою синуса подвійного кута. Поки що його чіпати не будемо. Значить, і надалі пам'ятаємо, якщо у вас є, це з такого досвіду розв'язування, тангенси і котангенси вирази, і синуси, чи то синуси і косинуси, я раджу завжди тангенси і котангенси заміняти дробами. Запишемо в перших дужках тангенс альфа – це синус альфа розділити на косинус альфа. Додати, що ж таке котангенс? Це косинус альфа розділити на синус альфа. За дужками запишемо поки що синус подвійного кута. Потім застосуємо формулу. Дорівнює. У нас в дужках додавання двох дробів з різними знаменниками. Знаменник косинус, знаменник синус. Що буде спільним знаменником? Їхній добуток. Тому запишемо знаменнику косинус альфа помножити на синус альфа. Додатковий множник до першого дробу. Знаменник косинус, додатковий множник буде синус альфа. До другого дробу знаменник синус, то додатковий множник косинус альфа. Ну, так як ви додавали дроби з різними знаменниками в шостому класі. Цей знаменник йде множником до першого, цей до другого, а спільний їхній добуток. Тому домножуємо синус альфа на синус альфа, це буде синус квадрат альфа. Додати, бо знак косинус на косинус, це буде косинус квадрат альфа. І помножити на синус подвійного кута.
Знову ж подивимося на наш одержаний вираз. Що являє собою вираз, який стоїть в чисельнику? Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Знаючи формули, це є основна тригонометрична одиниця. Тому замінимо одиниця помножити на наш синус подвійного кута. А синус подвійного кута ми розкладемо в добуток, бо в знаменнику є добуток, тому напишемо. Ось це наша одиниця ми замінили. два синус альфа на косинус альфа. Ми дріб помножили на вираз. Дріб залишився, а ось цей вираз пішов множником чисельник. В знаменнику косинус альфа помножити на синус альфа, наш знаменник. Дорівнює. Що ж ми бачимо? Що множники в чисельнику такі самі, як в знаменнику. Косинус альфа скоротиться з косинусом альфа. По одиничці буде. Синус альфа, множник, скорочуємо лише на множники, скоротиться. І що в нас залишиться? В чисельнику одиниця на два – це двійка, в знаменнику один на один – один. Значення цього дробу буде два. І так, ми сьогодні розв'язали вправи, які заслуговують саме уваги і знання формул. Но найбільше значення має ваша увага. Дякую за увагу!